Всіх вітаю! Сьогодні ми розглянемо, як можна отримати перевагу в дебюті, граючи англійський початок за білих. Отже, після ходу це чотири зазвичай суперник розпочинає принциповим дебютом, грає пішаком на е п'ять, ну це правильно. Саме цей хід може допомогти чорним мати рівні шанси в дебюті. Ми розвиваємо коня на це три, і ось, як я вже казав, принциповим продовженням за чорних є хід кінь еф шість. А, ну, наприклад, якщо ми тут граємо де три, то чорні мають тут абсолютно рівну гру. Якщо, наприклад, зіграють де п'ять, ми беремо, вони б'ють. Ну і зараз вже трішки запізно, ну, хоча потрібно, але вже запізно грати же три з ідеєю вивести слона, тому що вони насичують центр фігурами. Наприклад, вони розвивають коня на це шість, слон же два, слон е шість. Далі, як ми бачимо, ми виведемо коня, вони виведуть слона, і у них абсолютно рівна гра. Та? Тому що треба зробити перед тим, як піти де три? Ну, треба відразу сказати, що хід де три – це загублений темп. Було б краще відразу зіграти же три, тому що якщо зараз суперник грає де п'ять, ми забираємо, вони забирають, і ось ми створюємо подвійний тиск на коня на полі де п'ять. Та? Тут доводиться коню відходити. Ну, наприклад, якщо відійти на еф шість, тут, до речі, можна піймати суперника легко в пастку. Ми ходимо кінь еф три і провокуємо, що суперника зіграти е чотири. І з власного досвіду знаю, що особливо в швидких шахах суперник відразу хоче зіграти це, та не помічаючи тут основної ідеї. Ми тут забираємо, жертвуємо коня на перший погляд, та, і граємо ферзь а чотири, даємо шах і відігруємо коня. Та. Тому можемо відразу сміло грати тут конем. Ну, наприклад, якщо вони грають конем на це три, забираючи нашого коня, основне продовження, до речі, там ми забираємо пішаком Б, пішаком Д бити не можна через те, що міняються ферзі, і ми залишаємося без рокіровки. А, ну і для прикладу тепер та, а, побили кінь це шість, та, захистили пішака і знову а, граємо еф три. Здається, що тут немає вже, а, немає вже можливості зіграти ферзем, а, та, а, тому що вони з'їдають нас просто, та, ми шах не ставимо. Але тут є також пастка. Та, ну, в чому пастка, зараз ми подивимось. Насправді, на перший погляд, здається, що, а, що це за пастка. Ми ж не можемо нікуди конем відійти. Ну, наприклад, якщо ми ходимо на де чотири після розміну, вони взяли, ми забрали пішаком, вони б'ють ферзем, та, мінус пішак. А більше то коню немає куди піти. Наприклад, сюди ми не підемо через ферзя.
А сюди, ну, також нас піймають, наприклад, жі п'ять, і немає куди піти зараз коню. Та? Що ж за пастка, питання? Та? Куди ж відходити? Тільки на жі один. Та? Але в цьому а, якраз і полягає наша пастка, тому що тепер у них висить пішачок. І ось питання, як захищатися? Та? Ну, якщо, наприклад, банально слоном на еф п'ять з розвитком, та, ну, що, ми вже робимо знайомим нам хід а, ферзем на а чотири. Ідея не в тому, щоб зв'язати коня, а в тому, щоб просто побити пішака. Та? Як зараз захищатися? Доводиться щось вигадувати, типу там ставати на рентген ферзю. Та? А ось, але зараз ще от є у них слабкість. Наприклад, ось так ходимо, та зовсім а, невдале рішення це пішак бе шість, тому що що? Тому що починає у них зараз все висіти і ще загрожує хід тура бе п'ять. Та? Тому ось така гарна ідея. А якщо грати пішаком на еф п'ять, основний теоретичний хід, то ми тут все-таки коня спокійно виводимо через аш три, щоб закінчити розвиток там. Ось, не маючи жодних проблем в цій позиції. Ну, наприклад, слон це п'ять, нулі, нулі, ну і ми бачимо, що у нас абсолютно здорова позиція, можна грати де три тепер вже нарешті, тому що от тепер ми зробили все, що нам потрібно було в цьому дебюті зробити. Та? От, ну, навіщо де три? Зрозуміло, нам потрібно відкривати е, слона. Ну, можна було б, наприклад, і де чотири зіграти. Помилкою було б бити на проході. Та? Ось, ну, наприклад, якщо вони б'ють на проході, ми забираємо, слон у нас запрацював, у нас є динаміка в центрі за рахунок ем, динамічних пішаків, і у нас є кінь, який а, що може активно діяти на а, королівському фланзі. Ну і в цілому ми бачимо, всі фігури у нас працюють. Отже, якщо тобі сподобалось це відео про англійський початок, обов'язково постав вподобайку, підписуйся на канал, і ти завжди будеш знати більше про шахи.